Подивись уважно, скільки ти маєш гривень? 14. Скільки ти маєш гривень? 22 гривні. Скільки у тебе гривень? 40. А скільки тут? 57. Скільки ти маєш гривень? 110. А скільки тут гривень? 202. Кого і що зображено на купюрі 20 гривень? На купюрі 20 гривень зображено видатного письменника Івана Франка, з чиєю творчістю ми давно знайомі, а також Львівський оперний театр. Ця банкнота номіналом 20 гривень також має інший зразок 23-го року. Це пам'ятна банкнота «Пам'ятаємо, не пробачимо». Основний малюнок лицьової сторони – українські військові встановлюють державний прапор України на тлі фрагментів карти України та прапорів країн, які підтримують Україну. Основний малюнок зворотної сторони – зв'язані руки за спиною, що уособлюють фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації.